Дорогі друзі, брати і сестри, давайте скажемо слава Богу. Бог є добрий до нас, Він є всемогутній, Він той, який має єдиний владу і силу на небі, на землі, і все є підвласне саме нашому Господу Ісусу Христу. І знову ж таки ми збираємось во ім'я нашого Господа Ісуса Христа на цьому місці, не во ім'я якоїсь людини. І наша мета – прославити Господа, подякувати Його за Його спасіння, за Його велику жертву, за Його велику любов, яку Він являє до нас кожного часу. Я хотів би сьогодні в цей вечірній час трошки нагадати нам, хоча ми святкували, я думаю, двадцять п'ятого грудня, Різдво. Але я прочитаю сьогодні ці події, те, що відбувалося дві тисячі, понад дві тисячі років тому. Як Христос, Він прийшов на цю низьку землю, як Він прийшов і родився, і, і трохи порозмірковувати, для чого це все сталося, навіщо Він прийшов на цю землю. Я хотів би прочитати це Євангеліє від Луки, другий розділ з першого вірша. Сталося тими днями, вийшов указ від кесаря Августа зробити перепис по всій населеній частині землі. Це був перший перепис, коли правитель Сирії був Квіріній, і пішли всі записуватись кожен в своє місто. І відправився ж Йосиф з Галілеї в місто Назарета в Іудею у місто Давидове, що зветься Віфлеємом, тому що був він із дома і роду Давидового, записатися з Марією, зарученою йому дружиною, яка була вагітна. І сталося, коли вони були там, настав їй час родити. І народила вона сина свого первородного, і сповила його, і поклала його в ясла, бо не було для них місця у вітальні. Ось ми прочитали коротесенько, в даний момент прочитали цей текст, що в той, тій місцевості потрібно було переписати всіх людей. Перепис. Я не знаю, коли була в нашій країні останній раз, але говорять, що було десь там. В дев'яностих, не пам'ятаю, не знаю.
дев'яності последний раз.
Останній раз так, да? А інша статистика що?
На глаз, на глаз.
Зрозуміло. Але ми читаємо також, сталося з тими днями, вийшов указ від кесаря. Чому все так трапилось, дорогі друзі? Воно не просто так все, все случилося, та була перепись тій місцевості. Тому що ще за багато-багато років до народження Ісуса Христа Було пророцтво. Було пророцтво сказано, що Ісус Христос, Він родиться саме в Віфлеємі. І те пророцтво, воно повинно було виконатись. Вони були в другій місцевості. І вона була вже вагітна. І вже їй залишалося небагато часу. Але як виконати це пророцтво? Бог, Він настільки пильнує над Словом Своїм те, що було сказано. За народження Ісуса Христа було багато сказано пророцтв. Дуже багато. І кожне пророцтво, воно виконалось настільки точно. І навіть і це пророцтво, вони були в Назареті, вони були в другій місцевості. Але по слову в Віфлеємі должен був родитись. І ми читаємо, що комусь у голову положилось таке зробити перепис. А Іосифу не було куди діватися. Перепис для, вс- для всіх людей. Він бере Марію і йде в Віфлеєм. Ми читаємо далі, що народила вона сина свого первородного і сповела його, і поклала його в ясла, бо не було для них місця у вітальні. Також ми читаємо, що він родився в яслях. Не було місця. В другому місці теж просто сказано, що він родиться для всіх людей. І буде доступ до Спасителя, до Царя, Небесного Царя, для всіх людей. І так сталося. Він родився в простих яслях. І сьогодні кожна людина, ти і я, маємо вільний доступ саме до нього. Він уже виріс, він вже постраждав і воскрес. Він оставив нам святу книгу Біблію Євангелію. І ми маємо доступ до нього. Я хотів би читати далі з восьмого вірша такі слова цієї ж книги Луки другого розділу. І були в тому краю пастухи, що ночували у полі, які несли нічну варту біля своєї отари. І ось ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осіяла їх, і охопив їх великий страх. І сказав їм ангел: не бійтесь, ось сповіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо народився вам сьогодні в місті Давидовому Спаситель, який є Христос Господь. І ось, і ось вам знамена, ви знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах. І раптом з'явилось з ангелами численне воїнство небесне, прославляючи Бога і вигукуючи: слава вишніх Богу і на землі мир, у людях уподобання. А коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: ходімо тоді в Віфлеєм і подивимось, що там сталося за цим, за цим словом, про що сповістив нам Господь. І вони, поспішаючи, пішли, і знайшли Марію, і Іосифа, і немовля, яке лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про те, які слова їм були сповіщені про це немовля. І всі, хто чув, дивувалися розказаному їм пастухами. А Марія зберігала всі ці слова, складаючи їх у серце своєму. І повернулись пастухи, прославляючи і хвалючи Бога за все, що вони почули, побачили, як і було їм сказано. Ось ми прочитали перших людей, які прийшли поклонитися Спасителю Ісусу Христу. Якщо ми заглянемо в історію того часу, то для євреїв пастухи це були люди навіть не другого, а третього класу. Вони були десь там за містом. Вони десь пасли отару. Вони навіть не могли, так знаєте, просто прийти в місто, тому що вони були пастухи. Це були зазвичай бідне, низьке, як би сказати, населення того міста, тої місцевості. Але ми бачимо, що Бог, Він наскільки любить кожну людину. І Він не ділив і не ділить ніколи на класи людей. Ось президент, ось влада, ось багаті люди, ось середні люди, ось бідні. Перед Господом дорогоцінна кожна душа. І перед Богом всі люди рівні. І ми читаємо в цій, цій Євангелії, в цьому місці, що саме ангели з'явилися кому? Цим простим людям, які несли ночну, ночну стражу, які пасли там тих овець, чи що там було. Саме їм Господь відкрився першим. І явилися ангели, хор небесний, як ми говоримо. І ми тільки що прочитали, що вони сповістили їм таку благу звістку цим пастухам, що явився, що родився Спаситель світу, який спасе людей від гріха. І ця дивна радість, вона прозвучала, вони почули в своєму житті. І вони зразу ж, не, знаєте, не, не довго часу не трачучи, вони зразу пішли, що сповістив їм ангел на те місце.
І вони знайшли його в яслях, Ісуса Христа. Вони мали вільний доступ туди. І вони пішли і поклонилися Христу. Вони сказали цю радісну вістку навіть і батькам. Підкріпили їхнє, як би сказати, серце. І ми читаємо, якщо уважні, тут ми читаємо, що коли ці пастухи говорили їм, що це родився Спаситель світу, що він буде проповідувати. Вони говорили цю благу звістку Марії і Іосифу. І ми читаємо, що Марія все слагала в серці своєму. Тобто вона уважна була до цих слів. Вона розуміла, що це родився саме Спаситель світу для всіх людей. Коли ми читаємо ці події за народження Ісуса Христа, ми читаємо і інші люди. Вони також приходили, щоб прославити Ісуса Христа і поклонитися Йому. На прикладі ми читаємо за цих мудреців. Зазвичай люди говорять, три мудреці прийшло поклонитися. Ні, не три. Це було достатньо також багаті люди. Дуже багаті люди. Ми можемо прочитати Євангеліє від Луки, там другий, по-моєму, розділ. Коли мудреці, вони з далекої місцевості, з далекої місцевості йшли, щоб поклонитися Господу. Тому що на небі з'явилась зірка. Зірка. І вони побачили в ній, що щось велике, хтось значний прийшов у цей світ.
Не відкривай.
І ці люди, вони прийшли, вони рішили йти в те місце. Вони довго йшли, приблизно до двох років.
Ого.
До двох років приблизно. Вони йшли, щоб поклонитися Господу Ісусу Христу. То це не був аніяк не один мудрець, аніяк. З ними була свита, як ми то кажемо, верблюди нав'ючені і їжею, і всім необхідним. І були подарунки для Господа Ісуса Христа. Золото, ладан і смирно. Що значать ці подарунки? Вони щось значили в той час, та й сьогодні. Вони йшли поклонитися йому золото, як царю. Прийшов Спаситель світу. Як царю вони несли ці подарунки. Ладан і смирно, як первосвященнику і як пророку. Ісус Христос, Він мав цю владу бути царем. Він пророкував, Він говорив людям, що чекає. І Він був священником. Він проповідував Євангелію. Дорогі друзі, брати, сестри. І ці мудреці, вони йшли довгий час. І коли вони прийшли в Єрусалим, де должен родитись цар? Та, звичайно, в Єрусалимі, в царських палатах. Але коли Вони мали доступ до царя. Вони прийшли до нього і говорять, де родився цар, ми хочемо поклонитися йому. Але цар подивився, думає, нічого собі, я цього й не знав, що родився хтось. Він призиває книжників, призиває тих людей, які читають Біблію, читали Біблію, і кажуть, а де должен родитись цар? І вони почали читати там-то й там-то. Читаємо далі, що Ірод, він був наскільки жорстокий, наскільки жорстока ця людина, якщо обратно ж історії заглянемо, то він дітей своїх убирав, умерщвляв, братів своїх умерщвляв. Він наскільки, знаєте, вцепився за цю владу, і коли він почув про народження Ісуса Христа, то він там велику хитрість проявив. І каже, ви підіть на мудреців. Він там і там має бути. Ви все, все, все розвідайте. І прийдете мені, сповісте, розкажете, де він там є. І мудреці вийшли, і знову зірка, і вони пішли в те місце там, де був Ісус Христос. Ми читаємо вже, він прийшов в Назарет. Назарет, він там був Ісус Христос. Але Бог відкрив мудрецям, щоб вони йшли іншою дорогою, не, не поверталися до царя. Далі ми читаємо такі слова, що ворог душ людських, тобто дьявол, він настільки відкрив атаку на Ісуса Христа з самого дитинства. Тому що диявол знав, що Ісус Христос родився для того, щоб спасти, щоб примирити, щоб дати прощення тобі і мені, і відкрити нам стежинки або шлях до Царства Небесного. І Ірод, він ожесточився, і він дав указ всіх немовлят убить от двох років і нижче. Я не знаю, яка кількість немовлят погибла, була, скільки людей, дітей було умертвили. Але одна така пісня ми співаємо: чотирнадцять тисяч діток било, убили у той час. Я не буду, знаєте, говорити, це чи точна цифра, чи ні, не знаю. Але велика кількість дітей від двох років і нижче були убиті діти. Дьяволу, якщо він унічтожає, то йому без разниці, його ціль украсти, убити і погубити як душу, так і тіло.
І Ісус Христос, Він був збережений. Ісус Христос був збережений. І ми читаємо напродовж життя. Ворог душ людських, тобто диявол, він дуже часто восставав на Ісуса Христа. І його була ціль умертвити Його. Але Він прийшов виконати місію. Він прийшов, Ісус Христос, щоб спасти людство. Він залишив славу небес для того, щоб примирити тебе і мене. І дать прощення, дать мир і спасіння. Ісус Христос, Він залишив все і прийшов раді того, щоб ми мали сьогодні прощення, щоб ми мали сьогодні спасіння, щоб ми мали спасіння в нашому Господі Ісусі Христі. Як ми можемо отримати спасіння? Перше, це покаяння. Це визнати свої провини перед Небесним Отцем. Сказати: Боже, прости мене, очисти мене, каюсь перед лицем Твоїм, потребую Тебе в своєму житті. Будь моїм Господом в моєму житті. Написано в Біблії такі слова. «Придите ко мне, все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас». Так Біблія говорить такі слова. Друге, що нам потрібно, це вірить в Ісуса Христа, вірить в Євангелію. Хтось сказав такі слова, і це дійсно так, що самий великий гріх, самий великий гріх – це невірство. Коли людина не вірить в Бога. Якщо людина не вірить в Бога, то вона автоматично не буде мати життя вічного або спасіння. Після цього земного життя їй гарантоване пекло, тому що вона не вірить в свого Творця. І Біблія говорить, щоб ми вірили в Ісуса Христа, в Євангелію, яку Він залишив для нас. Це збірка книг, як, як було багато пророк, пророчеств сказано за Ісуса Христа. І що сьогодні відбувається, що ми сьогодні переживаємо, це все виконується. Бо в Біблії написано, що буде останнім часом. І третє, що нам край необхідне в нашому житті, це визнати Ісуса Христа своїм Господом і не соромитись перед іншими людьми, що я вірю в Господа. Чуєте? Не соромитися. Хтось сказав такі слова, такий приклад навів. Дитина одна, чи вже не поступив в технікум, чи в інститут, і каже, я вже четвертий рік учуся ось тут в технікумі, і ніхто не знає, що я ходжу до церкви, що я віруючий. І знаєте, з таким якби, ну, з подвигом таким.
Дорогі друзі, якщо ти християнин, ти повинен, знаєте, заявляти: я вірю в Бога. Не соромитися цього. Нема чого соромитись, дорогі друзі. Сьогодні соромно не вірить в Бога, в свого Творця, який створив тебе і мене. Сьогодні соромно говорити, що я не знаю Бога, що я не вірю в Бога. Біблія говорить такі слова: хто посоромиться мене і моїх слів, від того і я відрічусь, коли людина пристане перед Господом. Якщо ти не визнавав, якщо ти не свідчив, якщо ти не говорив іншим про Ісуса Христа, то Господь каже, і я скажу вам, я ніколи не знав вас. Брати, сестри, хай Бог нас благословить, щоб ми були свідками іншим людям. Уявіть собі, і так буде, якщо ми не будемо проповідувати іншим людям. Пристане кожна людина перед Господом. І ви повірували в Бога, служите Йому, довіряєтесь Йому. І ви пристаєте перед Богом, і Бог каже, війди в радость Господиня, Господина мого, Царство Небесне. І приходить ваш син, приходить ваша сестра, ваша донька, мати, батько. І вони йдуть в пекло. Чому? Тому що я вірив в Господа, а ближньому не сказав про Царство Небесне, про спасіння, про живу віру в Ісуса Христа. Це страшно. І тому, дорогі друзі, можливо, знаєте, інколи так ріже в уші, часто люди просять, давайте молитися за спасіння, за спасіння, за спасіння. Друзі, це найважливіша потреба і нужда перед Господом. Найважливіша, я б сказав. Якщо ми не піклуємося про своїх рідних, вони йдуть в пекло, вони йдуть в ад, дорогі друзі. Щоб Бог їх спас, щоб Бог їх призвав, щоб вони також прийшли і покаялись і служили Богу. Мета Ісуса Христа, народження на цю землю, прихід на цю землю, щоб спасти людей. Ісус говорить, і ти, іди і проповідуй Євангеліє. Бог дав кожному право, кожній людині, хто є присутній на цьому місці, говорити про Ісуса Христа. В ці дні, різдвяні дні, говори про Ісуса Христа. Задай питання ближньому, для чого Ісус Христос родився? Щоб ялинку сьогодні поставити? Щоб подарунки подарити? Чи щоб просто стіл накрити?
Друзі, невже тільки для цього? Це все добре. Добре подарунки, добре родина зібратися, посидіти. Це добре. Але ціль, мета спасіння Ісуса, прихід Ісуса Христа – це спасти, це примирити, це дать прощення, дать радість, дать потіху. Друзі, брати і сестри, хай Бог нас всіх благословить. Я вас вітаю з цими прекрасними святами народження нашого Господа Ісуса Христа. Нехай Він родиться в кожному серці. Якщо ще хтось не примирився, не покаявся, якщо ще не визнав, знаєте, себе грішником перед Господом, ви це можете навіть і сьогодні зробити. Попросіть у Господа пробачення, попросіть у Господа: Боже, прости мене. Я вірю, що Ти прийшов на цю, на цю землю, щоб простити людей. А я ще не примирений, а я ще не спасенний, а моє ще ім'я не записано в книгу життя. Бо ім'я записується в книгу життя, у Бога є пам'ятна книга. І ім'я записується тоді, коли людина кається, коли людина визнає себе грішником. І ми читаємо в Євангелії, що тоді записується ім'я в книгу життя. І написано, що небо лікує, небо радіє, коли людина визнає себе грішником перед Богом. Не перед людиною. Якщо людина, знаєте,